Вбрав вересень калину у намисто, з птахами щедре літо відлітає. Перший дзвінок лунає урочисто, бо рік новий навчальний наступає.
Доброго дня, шановні батьки, вчителі, учні, гості! Ось і настав він, довгоочікуваний день для всієї дітвори. День зустрічей, день першого шкільного дзвоника.
Стало доброю традицією відзначати перше вересня, початок нового навчального року, як велике родинне свято.
Вкраїно мила, вся твоя родина до знань криниці знову спрагло йде, а хтось уперше донечку чи сина стежиною премудрості веде.
Науки храм всім двері відчиняє, до мудрості, до класу кличе всіх. І ми сьогодні радо зустрічаємо найменших першокласників своїх.
Отож, зустрічайте наших найменших, замріяних і щасливих, радісних і стривожених, розгублених та впевнених першокласників дві тисячі двадцять третього року
Першокласників дві тисячі двадцять третього року. Мрії збуваються. Від сьогодні ви ліцеїсти.
Миропільського ліцею. Ми вітаємо чудовий клас родину першого А та їх першу вчительку Вербицьку Тетяну Ростиславівну.
Вітаємо жвавих першокласників першого Б класу та їх першу вчительку Пустовітко Ніну Володимирівну.
Незабутнім цей день є і для наших одинадцятикласників, для яких першого вересня розпочинається останній навчальний рік у стінах Миропільського ліцею.
Тож давайте дружніми оплесками привітаємо наших найстарших ліцеїстів у супроводі наставників Косинської Олесі Василівни та Шевчука Петра Георгійовича.
Тепер уже усі зібралися на святі, і щастя в серці трепетом бринить. Увага всім! Звучить державний гімн України! Ліцей, стояти струнко!
Не вмерла України і слава, і воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запануєм ми, ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим Положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Гімн, прапор, герб. Це те, що так самовіддано відстоюють наші воїни у боротьбі зі злом.
А ще українська душа та європейські погляди і наше щасливе майбутнє. Власне, саме за це зараз воює весь український народ.
Вшануймо хвилиною пам'яті тих, хто захищає нашу землю і завдяки кому наше свято зігріте сонячним світлом і безхмарною блакиттю неба. Покласти квіти до меморіалу загиблих героїв надається учням десятих класів.
З початком нового навчального року всіх присутніх вітає директор ліцею Гуменюк Оксана Борисівна.
Всім вітання, дорога родина ліцею. Ми сьогодні завдячуємо нашим захисникам та захисницям за те, що можемо зібратися на подвір'ї рідного ліцею і зустріти наш перший вересень. І, звичайно, що першими, кого ми маємо привітати, це наших першокласників. Першокласники, доброго ранку! Вся шкільна родина, доброго ранку! Вітаємо всіх! Бажаю всім, щоб цей навчальний рік був для нас мирним, щоб саме в цьому році ми могли зустріти велику і довгоочікувану перемогу. Адже ми на це заслужили, і наші Збройні сили роблять все задля того, щоб ми навчалися в затишних класах, щоб нас навчали наші вчителі, і ми бачили один одного. Ми будемо надіятись, що буде якнайменше тривог, а буде найбільше гарних святкових днів, зворушливих зустрічей, наповнених навчанням, наповнених натхненням і наповнених великою вірою у велику перемогу. Дорогі одинадцятикласники, для вас цей рік останній в стінах рідного ліцею. І бажаємо вам, щоб він для вас був найкориснішим для вашого майбутнього життя. Адже цьогоріч лави вишів поповнили наші випускники, які гарно склали іспити, які зробили все задля того, щоб прославити рідний ліцей. І все це завдяки нашим педагогам, які роблять все своїм професіоналізмом, своєю майстерністю, щоб і уроки були цікавими, щоб ви виходили як онлайн, так і офлайн, своєю мужністю та креативністю, завдячуючи саме їм, ми маємо таких гарних учнів. Бажаю вам, щоб побільше було у вас посмішок, щоб побільше було таких днів, коли ви могли радіти успіхам один одного, спілкуванню один з одним. Я завдячую всім працівникам ліцею за підготовку до нового навчального року, за те, що ми маємо сьогодні затишні та просторі класи. Завдячую сьогодні засновнику Миропільській селищній раді за те, що, перебуваючи навіть Таке елементарне нібито, але дуже необхідне для нас, коли ми будемо перебувати в укритті, то ми будемо в комфорті. Дякую всім, хто доєднується завжди до того, щоб ми могли дійсно здобувати гарні знання і бути в мирі та безпеці. Сьогодні хочу подякувати батькам та педагогам за те, що підтримали ініціативу першого вересня і долучилися до збору коштів для наших односельців, які захищають нашу рідну землю. Скринька для збору коштів стоїть побіля нашого основного входу. Дякуємо всім, хто сьогодні присутній. Бажаю всім міцного здоров'я, щастя та здоров'я в ваших родинах. Нехай ніщо не затьмарює наше мирне, переможне майбутнє. Разом до перемоги! Слава Зе Се У! Слава Україні!
Ой-ой там на горі, ой-ой там на круті, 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 ой-ой там на горі, ой-ой там на круті. Музики, музиченьки, прошу вас заграти, бо я легінь молоденький, хочу заспівати. Ей, музико, музиченько, як ти файно граєш, пальці митям золоті перебираєш.
Тебе ніхто не може зупинити. Душа гармонія, а тіло ритм. І поки буду жити я на світі. Музико грай, музико грай, коли дощі йдуть і сіре небо, коли мені бракує віри в себе, ти моя панацея і плацебо. Музико грай, музико грай.
Українка, я гордість, це моя, гори і поля, це моя земля. Українка, я сила, то моя, бачить вся земля, що незламна я. Українка, я гордість, це моя, гори і поля, це моя земля. Українка, я сила.
Чом сумна ти, дівчинко Вікторія? Ти ж завжди була весела змалку. Чом вологі очі від сльози? Може, хто образив? Розкажи.
Я сумна, бо закінчилось літо, перший дзвоник цей останній мій. Рік же промайне занадто швидко, і у мене буде випускний. Як же розтягнути ці уроки? А до речі, хто ти є, дитя?
Я твоє дитинство синьооке, і мене вже інша жде земля. Ти доросла зовсім вже красуня, і життя вже іспит, а не гра. Е, Ти м, виросло дівча моє манюня, попрощатись нам прийшла пора.
Почекай, залишся, не йди. Будь на цьому святі гостем ти. Ну залишся хоч ще на хвилину, чуєш, зачекай, не йди, не йди.
Що погралися дітьми, наче. Я запрошую вас на цей вальс, він весною уквітчаний нині, а сьогодні лунає для нас ця мелодія солов'їна. Не біда, що танцюєм не в такт, так танцюють рожеві фламінго, звук сердець тік-так-так, тік-так-так, нам відлічує в ритмі години. Вальс, вальс, вальс.
Вінчаний таїною, вальс, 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 танцюємо ну ж бо зі мною, вальс, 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 усмішок ніжних злива, вальс, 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 ми будемо завжди щасливі. Дівчата змінилися враз, навіть хлопці доросліші стали. Боже, як нас об'єднує вас в цьому вирі останнього балу. Відчайдушні, веселі, смішні, все у школі по вищому класу, нам упевненість в завтрашнім дні додається мелодія вальсу. Вальс, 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 вінчаний таїною, вальс, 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 танцюємо ну ж бо зі мною, вальс, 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 усмішок ніжних злива, вальс, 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 ми будемо завжди щасливі.
Ось і настала та довгоочікувана мить відчути переливи шкільного дзвінка.
Душа тремтить, а серце наче пташка, тріпоче в грудях знов. Прийшла та мить, коли в країну знань веде нова стежина, і дзвоник на подвір'ї задзвенить.
Дзвени, мій дзвонику, і весело співай, щасливо, срібно, радісно, дитинно, і про уроки всім нам сповіщай. У добрий час, шкільна родино!
Настане день, закінчиться війна і запанує мир в нашій країні, а в душах знову розцвіте весна і принесе тепло кожній людині.
Слава Україні!
Слава Україні!
Ласкаво запрошуємо у країну знань усіх ліцеїстів разом із своїми наставниками-учителями.
Рано ранесенько встану, як ніколи, зайчики сонячні грають у вікні. Так мені весело, бо йду до школи і співаю радісні пісні. Перший дзвоник, перший дзвоник пролунає, переливи, переливи золоті. Я сьогодні, я сьогодні починаю першу стежку у житті. Травами, росами вкрилися доріжки, ляльку й ведмедика дома залишу. Стану слух'яними зошити й книжки, перше слово мама напишу. Перший дзвоник, перший дзвоник пролунає, переливи, переливи золоті. Я сьогодні, я сьогодні починаю першу стежку у житті.
Вчительку лагідно я візьму за руку, мама хвилюється, я їй посміхнусь. Підемо разом ми у світи науки, разом я нічого не боюсь. Перший дзвоник, перший дзвоник пролунає, переливи, переливи золоті. Я сьогодні, я сьогодні починаю першу стежку у житті. Перший дзвоник, перший дзвоник пролунає, переливи, переливи золоті. Я сьогодні, я сьогодні починаю першу стежку у житті. Рано ранесенько встану, як ніколи, зайчики сонячні грають у вікні. Так мені весело, бо йду до школи і співаю радісні пісні. Перший дзвоник, перший дзвоник пролунає, переливи, переливи золоті. Я сьогодні, я сьогодні починаю першу стежку у житті.